Вітаю! Часто можна почути від астрологів якісь страшні історії про період затемнень, який зараз всередині вересня. Але абсолютно люба астрологічна подія, людина її може направити як на конструктив, так і на щось погане. Тож це відео про те, як цей період направляти на позитивні справи. Згадаємо затемнення місяця, яке відбулося в знаці зодіака Риби на початку вересня. Знак зодіака Риби в астрології пов'язаний з темою мігрантів і <clears throat> події, які принесло це затемнення, це якісь питання щодо мігрантів. Наприклад, мітинг в Британії проти мігрантів, вбивство української біженки в Сполучених Штатів Америки, проблема людей, які шукають захисту, мігранти. До речі, розглядав її карту в іншому відео, говорив про те, що в її карті написано, що якщо б вона залишилася в Україні, а не уїхала за кордон, то була б жива. Але це і зрозуміло, і без астрологічного аналізу. І це знову ж таки питання, чи їхати за кордон, чи не їхати. <clears throat> Коли в Польщу прилетіли дрони, то там підвищилась така тематика, чи тікати з Польщі, чи не тікати людям, чи прийде туди війна. Але позитивного відтінку затемнення в рибах набуло в мемі «Я в Польщі». Тобто, і тут на цьому прикладі ми бачимо якісь, в тому числі, кумедні і позитивні історії, пов'язані з темою тікати. Але це вся та сама тема – тікати чи втікачі, мігранти, але воно в різних людей проявляється по-різному. І, до речі, на прикладі з дівчиною можна побачити, як сама людина йде в пастку. На відео вбивства, яке розташовано в інтернеті, видно, що вона сама підсіла, тобто до тої людини сама там сиділа. От, тобто, і ну, сама йшла в цю пастку. Оце фактор проблем, в які людина йде в період затемнень. Часто людина сама йде в цю пастку, сама йде, хоча шанс в той дівчини було там повно сидінь, було пустих в вагоні, але от вона сіла на те саме. Тобто, про що я говорю? Що в період затемнень внутрі людини сидить якийсь ну, ангел і чортик, і оцей чортик, він підштовхує людину до якихось помилок. Тож, по-перше, ви можете думати хорошенечко, що ви робите, і вибирати якісь, ну, більш адекватні речі під час затемнення. І це призведе до позитиву, а не до негативу. <clears throat> Далі наступне затемнення, яке буде 22 вересня, 21-22 вересня, це затемнення Сонця. Воно відбувається в знаці Діві, знаки, в тому числі Олександра Лукашенка, Олександр Лукашенка за знаком зодіака Діва. Ми бачимо тему навчань в Білорусь, Захід 2025 і проблему, пов'язану з кордонами. Сатурн означає кордони, затемнення Сонця проти кордонів.
Також акція наліту дронів на Польщу, вона народжує тему блокування кордону. Знову ж таки, Сатурн, блокування кордону. <clears throat> Таким чином і в вашому житті ваші якісь дії можуть спричинити блокування або зупинки чогось. Або навпаки, ваші зупинки, консерватизм можуть викликати активність когось. Як це використовувати в позитиві? Приведу свій приклад. Як я вже казав, затемнення... О, собака гавкає. Затемнення місяця в Діві пов'язане з собаками, ну, з домашніми тваринами в цілому. Тож в них... Так, да, собака <laughs> підтверджує, гавкає. Тож в них можуть бути якісь важливі проблеми порішати, пов'язані з домашніми тваринами. Ну, в мене, наприклад, проявилась тема здоров'я, захворів ОРВІ, тобто декілька днів назад. І, ну, я казав, що інфекції всякі, вони більше не у другій половині осені, не під зиму, а от зараз, в першій половині осені. Але <clears throat> чи негатив це навпаки, я хотів вийти назад на завод, але врач мені заборонив, сказав, я можу бути заразний, і щоб я весь тиждень сидів вдома, значить, щоб вірус повністю з мене вийшов. І це мені зараз дозволяє багато розрулити організаційних питань, пов'язаних з школою астрології, з набором нової групи, зі створенням навчальних планів, з викладачами, з роботою, а також з підготовкою матеріалів для групи духовного розвитку. Тобто Сатурн означає організація, і вроді би є проблема зі здоров'ям, але з іншого боку це дозволяє інше, оце опозиція означає інший бік медалі. Один бік медалі, інший бік медалі. Один бік медалі, інший бік медалі. <clears throat> Тобто, і ви можете переключатись. А також Сатурн означає структурування і організація. І стільки багато планет в аспектах до Сатурна означає дуже багато можливостей хорошенько все організувати. І от я зараз просто багато дуже спілкуюсь з людьми, зі студентами, з викладачами школи, організовую, організовуюсь. Так, в період затемнень це йде зі складнощами, але з іншого боку, період затемнення навпаки дозволяє зачепити складні питання. Просто треба це робити обережніш. Тобто чіпляти, чіпляти, але чіпляти обережніш. Я згадав, як на дачі, якщо викапувати корінь, то можна зламати лопату, але якщо ти розумієш, що лопату можеш зламати, то викапуєш його обережно і не ламаєш. Тобто корені проблем в період затемнень треба копати, але треба копати обережніш. Саме якісь кармічні проблеми, якісь, які накопичились і довго не вирішувалися, зараз є можливість вирішити. Але, ну, якщо людина дійсно невдаха, невміла, коряво, необережно робить, то тоді їй астролог каже, що в період затемнень нічого не роби, бо ти наробиш проблем. Ну, і так воно і відбувається по факту. Але якщо людина усвідомлює, що зараз такий період і робить акуратно, то навпаки, Навпаки, на 180 градусів людина може порішати якісь серйозні проблеми, які довго не рішались. А для цього треба працювати зі своїми звичками і своїм характером, бо це також означає період затемнень. Старе в характері і нове в характері. Конфігурація парус планет означає, що можна ловити вітер, тобто наступний позитив і потенційна можливість – це якщо ви в якійсь от ситуації зараз в ці дні відчуваєте, що зловили вітер попутний, то пливіть, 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 пливіть в той бік. Наприклад, там ви з кимось спілкуєтесь і відчуваєте, що пішло, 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 пішло спілкування. Окей, давайте робіть, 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 робіть це, і ви далеко можете проплисти на цьому вітрі. Знову ж таки, в негативі на цьому тижні планета Меркурій проти Сатурна. Меркурій зв'язок, на фронті ліг зв'язок з одного боку, але з іншого боку Сатурн дозволяє якісь глибокі системні рішення прийняти, і це означає, що там можна системно вирішити якісь проблеми, це вони зараз підкреслюються, ці проблеми, їх можна побачити, і принаймні намітити їх вирішення. Ну, а якщо ж людина дійсно попала в якусь пастку, то ця пастка створена дійсно самим таким характером людини, минулими якимось звичками, минулими традиціями, які виникли, і тоді можна буде, хоч і не зараз, а пізніше проаналізувати це і зробити відповідні висновки. Ще раз підкреслю, що планета Юпітер, яка означає фортуну і везіння, вона не є в дуже тісному сполученні з іншими планетами, вона взагалі сама по собі знаходиться, без взаємодії. Це означає, що розраховувати на вдачу, на просто щасливий випадок не можна в цей період. А от Сатурн на мудрість, на витримку, на те, щоб вміти зачекати, вміти витримати паузу, як в театрі, витримати паузу якусь, глибше проаналізувати, до цього є дуже хороші можливості. Трошки пізніше, на наступному тижні, Сонце більше акцентує планету Нептун, яка більше пов'язана з релігією, <clears throat> знову ж таки, з нафтою, з газом, з паливом, а також з фантазіями, з мріями людей. І оці питання, вони можна буде з ними краще попрацювати. Зараз, але вже зараз в спілкуванні з людьми я стикаюся, що багато таких тем, що можливо попрацювати ілюзії. Тобто в нас були якісь ілюзії або якийсь сценарій, як в психології сімейний сценарій або інший сценарій, за яким людина жила, але цей сценарій не перспективний, він нікому не перспективний. І зараз є можливість вийти з ілюзій. Використовуйте енергію Уран, енергію осяянь, несподіванок, коли ми кажемо «евріка», коли приходить якась ідея, то її треба або записувати, або реалізовувати, бо зараз приходять хороші ідеї в цей період.
І <clears throat> ну, в Російській Федерації ми, наприклад, бачимо з'єднання планети Сатурна з планетою Нептуна, обмеження і тема нафти і газу. З обмеженнями, ну, в Російській Федерації нафти і газу, ну, цей аспект, він актуальний влітку, але він ну, до кінця зими він актуальний. Теж обмеження, вони будуть якось призведуть до якогось результата в лютому місяці 2026 року. А в нашому житті тема Нептуна – це не нафта і газ, а ілюзія, газ, газ, невидимий газ думок, якийсь слоя думок, слоя ілюзій, які в нашій психосфері навколо нас є, і які нам спотворюють реальність, превращає її як викривлення реальності. Тобто ми бачимо не реальність, а своє уявлення про реальність. Це тема Нептуна. І це затемнення в такому аналітичному знаці зодіака Діва теж може допомогти нам в протистоянні до наших ілюзій попрацювати з усіма своїми спотвореннями реальності, спотвореннями ілюзорними. Пишіть, будь ласка, які ви знайшли лайфхаки, які вам успіхи вдалося досягти, ваші якісь надбання в цей період. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.